В зону проведення АТО бійцям 95-ї бригади Житомира відправився броньований автомобіль, призначення якого – транспортування поранених. Автівка має рівень захисту класу Б7 і розрахована на ефективний захист від сучасної армійської зброї, ручних гранат і вибухових речовин. Цей автомобіль зможе вберегти життя житомирських десантників, переконаний перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин. Розповідає, що разом з благодійниками вдалося купити подібний броньовик, дообладнати, перекрасити його і доправити на фронт.
Сообщение между дислокацией бригады достаточно сложное. Ребята постоянно ездят в открытых автомобилях или в бронетранспортерах. Вот все это простреливается. Мы понимаем, что достаточно много раненых, и вопрос перевозки раненых стоит тоже остро. И вот для того, чтобы, ну, дать возможность обезопасить ту же перевозку раненых, тех же раненых при перевозке и так далее, вот возникла такая идея купить бронированный автомобиль. И вот ребята вот с Хмельницкого откликнулись на это предложение, помогли, вместе нашли машину, купили.
Благодійник Артем впевнений, що умови перебування військових в зоні АТО бажають кращого. Каже, першочергова задача – максимально захистити здоров'я та життя військових.
Услышали про проблему 95-й бригады и решили поучаствовать в финансово приобретении данного автомобиля. Надеемся, что это хоть как-то поможет нашим бойцам и сбережет несколько жизней, хотя бы как минимум.
Загрузити автівку благодійною допомогою приїхав генеральний директор Житомирського картонного комбінату Олег Карпека. Сам за власний кошт придбав військовим тепловізор, який десантники отримують по приїзду броньовика.
Мы, так как нам не все равно, что происходит в стране, мы постарались сделать все от нас зависящее. Сейчас как бы готовим помощь нашей 95-й бригаде. Помогли, купили сигарет, в общем-то, постоянно помогаем водой, радиостанциями.
Збір благодійної допомоги військовим 95-ї аеромобільної бригади триває. Долучаємося до благородної справи. Україну захищають справжні чоловіки.